Надвечір неділі, двадцять третього лютого, російська армія в черговий раз атакувала безпілотниками цивільну інфраструктуру міста Суми. Один із Б П Л А, за попередньою інформацією, це «Молнія» російського виробництва, поцілив по дитячому майданчику біля багатоповерхівки, інший – по подвір'ю двоповерхового житлового будинку. Місцевий мешканець, власник однієї з пошкоджених машин пан Олександр, розповів знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» деталі пережитої ворожої атаки.
Десь біля, біля третьої години я прогрівав машину, тільки вийшов, піднявся на крильце. Заглушив її, закрив. Жінка і тут іще три жінки сиділи там, розмовляли. Я кажу, пішов додому, ну, а я ще останусь. Ну, оставайся. Я піднявся до себе до квартири, пролунав вибух. Коли жінка дзвонить, виходь, машину побила. Ну, таке діло. Ну, камери, у нас вдома камери зафіксували, откуда він летів, що за птичка така. Ну, в общем, така вещь случилась.
Жінка, сусідки цілі?
Цілі, да, ну це чудом.
Слава Богу.
Значить, шахед, чи як його назвати, що то за діч була, непонятно, пишуть. Значить, начинена шариками.
Шрапнелью.
Ну да, шарики начинена.
Угу.
Спеціально для убийства людей, ви розумієте? Вона нічого не розрушила, ну а шарики. У нас тут постійно кожен день гуляють діти.
А покажіть машину, от ви пок- е, казали, що розбила шариками.
П'ять-сім чоловік.
Можете показати?
Да, звісно, ну ось подивіться.
Покажіть.
Ось дивіться, один. Ось дирка. Ось дирка. Ось дирка. Впереді там дирки сквозні. Убійство людей, гражданських людей.
Схоже на генерал.
У нас тут нема нічого, абсолютно ніяких об'єктів. Спеціально ударили по дитячій площадці. Для чого? Бо тут у нас кожен день п'ять-сім отаких діток гуляють, понимаєте? Ну, в той момент їх не було. Якщо б вони були, це
На місцях прильотів працюють усі необхідні служби, розгорнуто мобільні штаби з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про завдану ворогом шкоду та перебіг невідкладних ремонтно-відновлювальних робіт на обох локаціях.
Вчора після п'ятнадцяти так дійсно було два прильоти. Це один був на проспекті Перемоги, а другий це Нижня Холодногорська. За попередньою інформацією, це якісь, ну, мабуть, краще, щоб коментували це все правоохоронні органи, відповідні компетентні. За попередньою інформацією, це якісь нові, новий пристрій, да, літальний якийсь, ну, це не шахед, тому що уламків шахедів тут Ну, герані цих не було. Це щось нове, як називається, зараз я не можу теж коментувати, це, мабуть, більше.
Ну, воно з бойовою частиною.
Ну, ну, звісно ж, з бойової, я навіть вже, вже в соцмережах є відео з камер спостереження будинкових, що як воно відбувалося, да, і тому, ну, це не, не шахед. Вчора оперативно е, спрацювали працівники Державної служби надзвичайної ситуації, відповідно, також Товариство Червоного Хреста і КПшки наша була Міськсвітло, ми ви, ви, ну, повезли там плівку, Червоний Хрест також нас задавав і брезент, і ю ес бі, і оперативно забили саме тепловий контур. І вчора о дев'ятнадцятій годині ці роботи були призупинені саме, ну, по усуненню аварійних таких наслідків. Сьогодні з дев'ятої у нас вже працює штаб оперативний, ну, мобільний штаб безпосередньо на Нижній Холодногорській і додаткова локація ж на Перемоги. З дев'ятої ранку у нас працювали Проліска, ка пе «Зеленбуд» була також і вишка, і працівники, відповідно, і ГО «Добробат» приїхали, також допомогу в забитті надають. На проспекті Перемоги вивозив також матеріал, знову ж таки, Товариство Чорного Хреста і ка пе «Спецкомбінат» продовжили роботу по забиттю. Працюють в штабі у нас також слідчі, зараз приймають матеріали від мешканців щодо фіксації злочину в рамках кримінального провадження. Людям роздаємо заяви, роз-, розміщені везде алгоритми дій, які він на сайтах розміщений, що кому треба, як кажуть, робити. Да? Маємо приблизно, ну, по, по Перемоги там у нас десь приблизно п'ять, п'ять домогосподарств, десь порядка десяти вікон, ну, там плюс-мінус більше, зараз ще там роботи проводяться. По Нижньохолодногірській у нас сім автомобілів зазнали пошкоджень, ну, різних ступеней, де в кого там вікна, в кого і більше серйозно також, що вило, побило. Да? По вікнах у нас десь була інформація двадцять три балкони безпосередньо і десь саме дев'ять вікон, які ми зараз забиваємо. Ну, і є одна квартира там без власника, через вишку ми це, в принципі, всі недоліки залили. Зараз роздаються заяви, здебільшого направляємо людей або сюди, хто принесе, або принесуть, ну, на Британську, або на площу Незалежності, це четвертий кабінет, туди можна буде ці всі заяви принести, тому що люди зараз тільки беруть, потім уже ж там матеріали, право власності будуть вже туди подавати. Ну, опрацьовувати будемо списки, відповідно, коли зараз надійдемо, і будемо працювати з гуманітарними, знову ж, організаціями щодо надання, можливо, компенсації, там, виплат по десять вісімсот, відповідно, ну, і, а можливо, якщо пільгові категорії, то щоб е, організації взяли. Ну, і також у нас працює програма «Є відновлення» державна, відповідно, і кому треба проконсультуватися, є також програма за самостійне відновлення, якщо людина зробила сама, потім може податися для компенсації, це менше буде частина, але також може отримати кошти. Постраждалих, загиблих, ну, немає. Газ, електроводопостачання наявності, було, було перебите газопостачання на Перемоги, але газовики також тако вчора оперативно його відновили, сьогодні ще там також поробили. І тут також, ну, було труба пошкоджена, але ну, газ не відключали, його теж аварійно усунули, сьогодні ще перевірили, тобто всі комунікації, все, все в порядку.
Пліч-опліч із міською владою на місці надзвичайної події надають необхідну допомогу постраждалим сумчанам і волонтери.
Ми знаходимося на цій локації, тому що напередодні вчора сюди було влучання ворожого Безпілотного апарату. Да, це був якийсь новий апарат, ми такі, такі ще не бачили. От, він спричинив пошкодження житлового будинку, також були пошкоджені автівки. Сьогодні волонтери спільно з комунальними установами долучились до подолання наслідків цього прильоту, закрили віконні блоки, які були пошкоджені, ну і прибрали трохи будівельного сміття.
Працівники гуманітарної місії «Проліска», це виконавчий партнер У В К Б ООН в Україні, з самого ранку, буквально з восьмої години ранку, ми надаємо допомогу людям, постраждалих, постраждалим від вибуху невідомого безпілотного літального апарату. Десь на дванадцяту годину, да, до нас звернулося близько двадцяти людей, десять домогосподарств, для того, щоб ми їм допомогли надати матеріали для закриття вікон, балконів, ну, тобто, щоб закрити тепловий контур. А ми надаємо сьогодні допомогу у вигляді матеріалів для екстреного ремонту, у вигляді плит О С Б, плівки прозорої, а також брезенту з люверсами. Ну, також ми сьогодні надавали психологічну допомогу, у нас психологи працювали з людьми, а також надавали консультацію в сфері захисту.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно, тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.